Так, оце купив таку ручну соковижималку, подивився рекламу, як вона гарно працює. І думаю також собі придбати. Ну, дуже багато залишається ось таких лимонів. Дочка дуже любить їсти шкірку і остаються ось такі лимони. Ну, це тільки половинка. І вони засихають, там мошки круг них літають постійно. Ну, тобто виходить, приходиться викидати. І щоб не викидати, хоч сік видавити, взяв ось таку соковижималку ручна. Ну, по рекламі все так гарно цей виглядає, кинули, вичавили. Ну, чесно кажучи, я думав, що вона буде менша трошки. Ну, думаю, більше, ніж часникодавка, але ж не настільки. Ось, порівняно часникодавка і яка ця штукенція. О. Так, вже користувався, пробував, також дивився огляди, щось не дуже їх і багато. Ну, що сказати, штука вроді би надійна, та зроблена з такого алюмінію, як колишні м'ясорубки, при, цей, при роботі, в якої нічого не ламалося, хіба що стіл або рука крутящого. І тут так само гарний такий метал, алюміній, дюра, дюраль, чи що це? Ну, блискучий, гарний, це вже е, користуюся десь тиждень часу. Ну, добротно виглядає. Ємкісна така ця е, сама лійка, чи як вона називається. Такі ножки, гарно стоїть, не перекидається, добре розбирається і мити зручно. Але є своє но. Ось оця, як воно називається, забрало таке, як колись рицарі на шоломах носили. Ну, сіточка. Ось є такі зубчики, ось вони, видно ці зубчики два. Впирається і мало би все гарно працювати. Ну, коли починаємо давити, вона чомусь буває зіскакує, отако туди падає. Ну, трошки якось так не, недороблено чи не продумано. Е, тобто приходиться пальцем притримувати саму цю штуку, саме, саме це ситечко. Ось, ще якийсь мінус знайшов. Так, з цієї сторони є отвір, де вставляється ця серцевина, одним словом. Ось тако. А з цієї сторони є такий проріз. І ось така сама ця, як сказати, сердечник. Тобто, коли ми працюємо, не випадає, не вискакує. А коли піднімаємо, легко знімається і можна тоді мити. Але знову є одне але, якщо повністю відкрити, буває, що просто вона ось тако випадає. Ну, можна було б зробити якийсь менший тут цей розріз, чи, ну, щоб воно краще трималося. Дуже, як сказати, легко воно таке розболтане, розхлябане. От.
Ну, але працює. Можна було б і краще зробити. Ну, по десятибальній шкалі я шість балів, ну, тяне. Ну, все ж таки працює, якийсь там сік видавлює. І зараз покажу. Так, ось в порівнянні, яка ця соковижималка і яка часникодавка. Ну, наскільки розміри більші. Добрий такий черпак. Ось так воно виглядає в розкритому вигляді. Ну, опускаємо і притискаємо. Ну, ось закину такий кусок лимону, ну, пів лимона рахуємо. І пробуємо, скільки з нього видавиться того соку. На рекламі там показують, чуть не цілий стакан виходить з пів лимона. А насправді по житті, так, от видно. Бачу, трохи пролазить. Буває таке, що аж сюдою пролізе, якщо дуже великий лимон. І виливаємо. Ну і все. Скільки там грам? Ну, двадцять-тридцять. Таке, напевно, двадцять грам і було. Ну, можна ще раз поправити той лимон. Вон, як видно. Ще якось там вдвоє скласти і ще раз притиснути. Як бачимо, не дуже плотно все пристає. Оце я до кінця вже ручки стиснув. І лимон не зовсім гарно е, лягає, витискається. Ну і так далі. Що там ще? Ще трошки соку. Ну і все. А щоб до кінця там змити той сік, додаємо трошки води. От. І ще раз подавимо. І також ту воду вже з соком видавимо, вилиємо в цю чашу. Так, для чого я це все показую? Вже якось робив відео на рахунок цього напитку, назвав її, чи його напиток, він, Медо-Кола. І так, тут в мене розведений мед в, в холодній, прохолодній воді, видавлений той самий лимон. І зараз ще додамо ось такі от вітаміни. Тут таблетки, шипучки, вітамін С, а це просто мультивітамін. Як швидко розчинити натуральний мед у холодній воді, дуже холодній воді. Ось тут видно, що чотириста мілілітрів, є п'ятсот, шістсот, ну я набираю десь вісімсот грам пізніше. Зараз поки чотириста, навіть трошки менше, щоб не розлилося, коли будемо розмішувати цим блендером. Беремо блендер, ось тут ця насадочка якраз знімається. І дуже зручно тією самою ложкою, ну я приблизно дві ложки накладаю, ну десь ось так. Раз, витерли, другий раз.
Видно? Так. Ну, ось видно, як запачкував. Так, в сторону. Далі вдягаємо саму нашу насадку і у воду. І тепер не на сильних обертах, ну не на максимальних. Включаємо. Можна і максимальний дати. Ось пара секунд і мед весь розчинений. І так, додав води одесь. І зараз кину ці дві таблеточки. Раз, два. Бачимо, як процес пішов. Гарно бурлить. Ось як, як вулкан. Трошки піниться, бо з медом. Мед сам по собі піниться. Так замітив, гречаний більше дає піни, чим ось квітковий. Квітковий мені якось більше подобається. Ну, це вже на смак. Ось така гарна піна, як пивна чи з квасу. І дочекаємося, коли закінчиться цей процес. Це недовго, це я знаю, ну, до хвилини часу. І так, процес закінчився, піна зупинилася. І додаємо останній інгредієнт. Ось той з оленем. Закрив назву, щоб не казали, що я рекламую там якісь алкогольні напої. І буквально там пару грам. Тут ж так небагато є. Оп. І досить. Так, дивимося, як воно зразу і колір міняє. Так, де там ложка? Перемішаємо це все. О. І справді виходить такий колір, як квас, як бочковий квас. Тобто мед, лимон, вітаміни, трошки кисле, трошки солодке, в міру загазоване. І ще плюс там ось цей олень е, також дає свій смак і аромат. І так, беремо, смакуємо. Ммм. Оце тема, оце вещь, оце клас. Оті батарейки, вічні свічки я не думав патентувати. А ось оцей напиток я би запатентував. Так що ось всі натуральні і корисні інгредієнти, холодний прохолодний напій, можна там льоду додати, хто хоче. І маємо чистий, натуральний прохолодний напиток. Ну, я противник тих всіх купованих кол і так далі. Ось натуральний, смачний і корисний.